Дітки, доброго ранку! А давайте ми з вами порахуємо зайчика і морквинки. Спочатку зайчики. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер морквинки. 1, 2, 3, 4. А чого у нас більше, а чого у нас менше? Ми тільки зможемо узнати методом накладання. А давайте ми положимо кожному зайчику по морквинці. Одна, дві, три, чотири. Скільком зайчиків не вистачає морквинки? Так, одному. А давайте порахуємо тепер і морквинки, і зайчиків. 1, 2, 3, 4, 5. Порівну тепер порівну. Дітки, а давайте подивимося на картинки і скажемо, хто у нас розташований посередині. Так, котик. А хто у нас розташований зліва? Так, вовк. А справа? Так, білочка. Молодці. Дітки, а давайте подивимося на цю картину і скажемо, що у нас розташовано посередині. А посередині у нас розташовано сонечко. А тепер давайте подивимося, що у нас розташовано у нижньому лівому куті. Так, квіточка. У верхньому лівому куті метелик. У правому нижньому куті що у нас розташовано? Так, дерево. У правому верхньому куті у нас розташовані хмаринки. Молодці, дітки, дякую за увагу!